Промениста, доступна, лагідна, джерельно чиста і тепла, наче мамина рука.
У садочку, у саду яблунька цвіте, навкруги весна, грай, музико, грай, посміхаючись собі, дівчинка йде, пісеньку співа про свій рідний край. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала коси стрічку і квітоньку, розхваляла свою неньку лебідоньку. В небо синє голубе пісенька летить, понад золоті ниви і поля, голос мій мов чарівний, як струна бринить, і співа разом сяє земля.
Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала в коси стрічку і квітоньку, розхваляла свою неньку лебідоньку. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала в коси стрічку і квітоньку, розхваляла свою неньку лебідоньку. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала в коси стрічку і квітоньку, розхваляла свою неньку лебідоньку. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала в косу стрічку і квітоньку, розхваляла свою неньку лебідоньку.
Починає, хто на поля веде комбайни, хто часу праці уклоняє. Хвала творчій чесній вроді, трудівнику, що йде в поля, чиї долоні пестять сходи, як мати пестить немовля. Хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буде млин.
Солнечный круг, небо вокруг, это рисунок мальчишки. Нарисовал он на листке и подписал в уголке. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Нивы Мой друг, добрый мой друг, людям так хочется мира. И пятьдесят сердце опять не устает повторять. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я.
Тише, солдат, слышишь, солдат, люди пугаются взрывов.
Тысячи глаз в небо глядят, губы упрямо твердят. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Против беды, против войны станем за наших мальчишек. Солнце навек, счастье навек, так повелел человек. Всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я.
А напередодні свята що ви робили? Як ви готувались до цього свята? Що ви робили? Малювали! Маленькі малювали, так. А старші що робили? А старші що робили? А старші що робили? Що, нічого не робили? Робили, пане.
Один на весь клас, який клас не взяв.
Це один, да, ви в класі поділили завдання одно пано зробити від класу, а шостий клас підійшов досить творчо, і кожен з учнів виготовили своє пано. Отож ми запрошуємо е, Паштепу Каріну для одержання подарунків. Карчевського Романа. Є, нема? Не хотять?
Рома.
Карчевського Романа, Гузь Настю, Олійника Максима, Волковича, Матковського Івана і Зайця Влада.
Христина, іди.
Нам
І яблучка. Хороша яблучка, правда?
А є.